Тиждень, який присвятили українській міліції. Зараз будемо знайомити вас з унікальним спецпідрозділом. По-перше, частина цього спецпідрозділу працює за їжу, по-друге, відпочиває за ґратами. Це стайня київської міліції, що на іпподромі. Загалом подібні підрозділи є лише у великих містах – у Харкові, Києві, Дніпропетровську та Донецьку. Служать в них десь близько 100 бійців всього. Тобто фактично цей підрозділ можна вважати елітним. Серед завдань і патрулювання паркових зон, і, звісно, контроль натовпу. Банкір за ґратами. Ситуація фантастична, якщо не знати, що так звуть одного з коней. А як за допомогою подібних тварин можна патрулювати, чим займаються спецпідрозділи і наскільки це цікаво чи складно, зараз дізнаємось у його керівника. Вітаю, доброго ранку.
Добре.
Наскільки розумію, зараз не сезон для вашого підрозділу і здебільшого ви сконцентрувались лише на тренуваннях та навчаннях. Коли у вас сезон починається і взагалі які завдання перед ним стоять?
Сезон починається у нас із кінця квітня до кінця жовтня. Патрулюємо лісопаркові зони, це гідропарк, парк Дружби народів, парк Нивки, Голосіївський парк.
Я чув, що крім всього цього, ваш підрозділ приймає участь ще і у святах.
Виступали на Майдані Незалежності на день визволення Києва, 69-та річниця визволення Києва була, ми там виступали, показували елементи верхової їзди, а також і джигитовку показували. Також ми ще задіємося на охорону громадського порядку під час проведення футбольних матчів. Це європейська практика, ми переймаємо досвід у наших колег з європейських країн.
Дякую вам. Ну а у наступному включенні ми побачимо, як хлопці тренуються, спробуємо і самі залезти у седло і побачимо, наскільки це цікаво чи складно. Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ще побачимось.
Якщо маєте щось цікаве, запрошуйте.